Що ж, минулий випуск був про сенсор Big Game, чудові коропові вудилища, котушечки були Carp Pro, ми їх поганяли і ми знову повірили і полюбили коропові дрини. І сподіваюсь, іще ми ого-го жару ними дамо, якщо прорвемося. Але зараз у нас донат минулого року, минулої весни, коли до підриву дамби у нас в Херсоні Тарані ще була тьма кругом і всюду, і ми її тягали кожного дня і чекали карася. Але після підриву дамби щось здохло, щось вижило на Каховському водосховищі. Якщо у вас є свіжі карти і можливість на них подивитися з супутника, бо на Google цього не показує, тільки через другі проги. На Каховському водосховищі 1001 мілке озеро калюжа, заросше комишом, березою і не тільки. І я думаю, вся риба там. Деякі підписники десь там умудряються під Запорожжям, не на окупованої частині, рибалити, лазити. Кажуть, отакий короп просто не дає клювати. І плюються, питай, рижик піндюлей комусь видає сепар шугата. Кажуть, короп не дає клювати, плюються, що робити. Я кажу, радуватися, сидіть і радуватися. Оці грьобані коти б'ються, жалко. Хоч іди розборони. Оці коропи із отакого до кілограмового за рік-два доростуть. Ну, взагалі, на Дніпрі короп прибавляв по 300 грам, бо попадались такі ж, наприклад, 650 грам, кілограм. Тобто 700, 800, 900 грам короп не попадався, коли в нас його було багатенько і ловився. І так само і щука. І з цього я вивів формулу, що короп у нас в дикій водоймі по 300 грам на Дніпрі прибавляє кожного року. Щоб дорости до кіла, йому на 3-4 стільки-то років. Із зарибка. Не із отакої ікринки, із малька, а із зарибка треба. Ну, точніше, із ікринки йому треба дорости за 3-4 роки. Якщо випускається зарибок 300-грамовий, правильно откормлений, підлічений, в колхозі надрючений, що треба жрать, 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 от він з 300 грам за рік може до кілограма дорости. Це не раз я бачив на ставках і не тільки. Та що там скажу, Лелеківку, якщо пам'ятаєте, зарибки 300-500-600 грамів, ну, в середньому 300-400. Ми з адміралом в тому році ловили, восени їх запустили. В цьому році короп 1,5 кіло 800, і я в шокі, як він так бистро ряху наїв, пузила отакі, що він в Лелековці їсть, я не знаю. Там, кромі рагуля, нічого не лазе, може рагуля і жре, бо дно от пилісосине в ноль. І на рибацькому кормі теж не виростеш, там коропа немерено, а рибаків не так і багато, щоб це на щось взагалі влияло.
Тому отакі справи. Віримо, що колись з того 1001 озеро вийде мільярд коропів, і у нас його буде на декілька років. Тому що ми на раколовку ловили, коли живця на щуки. Теж маленьких коробчуків, які взагалі ніколи не попадалися. Це був такий трешак, якщо туди залізе в зонтик щось на живця, коли на щуку на зиму ловиш. А зараз просто 2, 3, 4 в кожній раколов... кожного разу, як опускаєш, плюс мікросудачки, плюс линки, які по факту червона книга. Ну так про що я? Я думаю, тарань вся там. В тих озерах тусується, там тихо, спокійно, по-домашньому. І вона сюди просто не приходить. Вона спускається сюди лідом і одіночки ловляться на кошевой. Ну, зараз не половиш, грьобані дрони. І в тому році нам задонатили сквадрон до 150 грамів Flow. Я плювався, бо 3,90 я думав, це не мій розмір, а оказується мій. Тепер уже до 3,90 привик, може взяти 4,20, но то вже буде, мабуть, конкретно перебор. Вершинки запасні в комплекті, ні разу не зломані. Я його уже помив, висушив, продавати не собираюсь, буде чекати мене з перемогою, так сказати, секції всі цілі. І що я можу сказати? Оп! По болтології на 4,40 минут, по сквадрону Flow до 150 грам, 13, 3,90 длиной, плюс котушечка сквадрон Flow з вінчуючоюся ручкою. Считай, комплект відпрацював 1,5 роки на тарані, на карасях, на коропах. Через день, кожен день. Ви знаєте, фігачило на раз-два. Ну, понятно, що балансировка тут це не щуча котушка, не какая шопаш, але як держиш отак вудилище, оцієї тряски все одно не чувствуєш, не понімаю, що народ кипішує. Це в щучих окуньових котушках може бути і то. Мене воно ніколи не напрягало, всю жизнь кобрами отрибачив, так сказати. В чому супер цієї шести, ні, це п'ятитисячка, теж сквадрон Flow фідерна котушка. В чому її плюс? Але ви знаєте, руки-крюки приучені до байтранера. Тут його нема. Але за що нема байтранера, котушка легше, котушка менше деталей, менше чому ламаться, більш живуча. І вкручуючася ручка, це взагалі круто. Люфта оцього нема, вона до сих пор тут мертво з зазором кріпиться. Чому нема байтранера? От зараз шпуля затужена почти повністю, ну можна ще довернути, але не треба, то вже насмерть. Ось, о, дивіться, оп, навіть не наполовину. І все, байтранер включений. Мгновенний фрикціон це можна назвати.
Отакі пироги. Але при підсічкою треба зробити маленький доворот і потім підсікати. Але біда в тому, що з цим маленьким доворотом просто не виставиш, не отрегулюєш фрикціон. Підсік вдруг коропяра фігаче, треба сразу чуть-чуть відпускати. Типу того, котушка вон сама вращається, як бачите. В чому цей прикол, я особо не розучив. До цього приспособитися можна, але, блін, разниця з байтранером, звісно, апарат важить набагато більше, лишні деталі, більше шансів десь щось швидко зноситься і вся котушка прийде в негодність. От тому я раніше брав 2, 3, 4 одинакових котушки. Тварь, де то дрон літає. Небо, як бачите, ви не бачите, чисте, вітра почти нема, тварюки прилетіли, цинкують щось по селу. Или щось скидувати будуть. Секундочку. Не близько, ну і недалеко. Він, падло, може бути на великій висоті. У мене дрон був, він і є, тому ви знаєте, я це все діло цинкую аж бігом. Видно, десь в сторону дальше полетів. Собаки он даже загавкали. Падлюки літають со скидами і без. Мавіки вообще не економлять. Народ їх іноді находить з нерозорваними боєприпасами. Щас жара, мотори перегріваються. Гикалка напала, правда. Ну, Мавік життя не коштує, щоб лізти, розмінувати Мавіка і собі забрати. Тим більше без пульта, тим більше на орковській прошивці, і треба думати, що з ним делать. Я кажу, руки, ноги того не коштують, щоб зняти з нього боєприпас, а вдруг на це й розчитано, що Мавік сяде і ти полізеш за Мавіком, який коштує грошиків. Бо дрони коштують дофіга. Десь туди полетів, видно, в край села. Раніше орлани літали і типу того, а зараз в основному мавіки, видно, батареї прокачали, раніше не долітали. Ілі вони прилітають в останню путь, бо назад уже тяги не хватить, чорт його зна.
Ладно, відволікся від теми. Squadron Flow з котушечкою Squadron Flow. Це тема. Тарані коропів ми перетаскали непомірно. Контрольне слово немірено. І ще перетаскаємо. І нічого не поламалось, нічого не согнулося. В чому прикол сквадронів, якщо ви берете? Часто мені хтось в коментарях в личку питає, що взяти, сквадрон чи кастмастер. Разниця буває в 200-300 гривень, или бува по акції разниці вообще немає. Я завжди кажу, беріть кастмастер. У флагмана просто градація. Чим кастмастер завжди буде якісніше за... Тьху ти, кастмастер. Сквадрон буде завжди якісніше за кастмастер. От можна лінійку вистроїти. Сквадрон, після нього йде кастмастер, трошки дешевший і по-своєму хороший. Але сквадрон буде краще, ну як для мене. Після них буде йти ще дешевше S-Power River чи типу того. І після них буде йти взагалі якийсь тришак гривень за 500-600, важкий, лапшистий, непонятний. Мені вже дрони кругом тепер ввижаються і так далі. Тому я кажу, сквадрон, кастмастер, після кастмастера що там, маскот іде, чи... Ой, після сквадрона. Якийсь другий бренд іде. Можна сказати, Sherman Pro. Ну, Sherman Pro це взагалі не флагман, це віддільна лінійка. І Sherman Pro крутий. У мене і котушки були, і вудлища, і це супер, це топова фігня. Робоча. Я обожнюю Sherman Pro, но нам його не донатять, бо він дорогий. І занадто буває дорогий. Наш рівень це Кастмастер Сквадрон, і я цьому радий. Отакі пироги. Вудлище своїх грошей коштує повністю. За Кастмастер буде окремий відосик, але не зараз. Зараз треба все це затягнути в хату, бо ми, я бачу, до учебки не доживемо. Отак от булки розслабить, під навісом сісти. А потім думати, ай-яй-яй, хто ж це зробив. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються, і якщо я ще живий, я там вам відповім через місяць, через два, через тиждень під якимсь відосом, коли з'явиться можливість. Сподіваюсь, можливість буде. Номер карти на донати також там є. Не від хорошого життя знімаю такі відоси. Тримаймося і до зустрічі на війні. Не на воді. Пока.